Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Піднесений настрій Олексія Петровича зник одразу, щойно він, припаркувавши машину, зайшов у під'їзд. За вікнами вже сірів вечір, повітря було важке, липке. День стояв задушливий, навіть асфальт ніби не встиг охолонути. У квартирі його зустріла така вже звична непередбачуваність. Каплі біля порога. Зайшов і взув. Аптечний запах ввечері, чистота, квіти у залі. Нічого не зворушило. Дружина вдома. А де ж їй ще бути? Що ще робити цілими днями літній жінці? Пироги пекти та все по місцях розставляти. Світлана, як завжди, вийшла йому назустріч із посмішкою. Втомився? А я пирогів напекла. З капустою і яблуками, як ти любиш. І замовкла під його важким поглядом. Стояла в домашньому брючному костюмі, волосся сховане під хусткою. У ній вона завжди готувала, охайна з легким макіяжем. Та сьогодні Олексієві її вигляд здавався вульгарним. Навіщо розфарбовувати свою старість? Кинув він. Тобі не личить. Мабуть, не варто було так різко, але слова самі зірвалися з язика. Губи Світлани ледь здригнулися. Вона промовчала, лише відвернулася і до столу його не покликала. І на краще. Пироги під рушником, чай заварений. Сам упорається. Після душу і вечері роздратування поступово відступило. Олексій вмостився у своєму улюбленому кріслі, яке ніби чекало тільки на нього, і зробив вигляд, що читає. Ви цілком привабливий чоловік, і до того ж дуже цікавий, згадав він і усміхнувся подумки. Олексієві було 56. Він очолював юридичний відділ великої компанії. У підпорядкуванні вчорашній випуск інституту та три жінки за 40. Ще одна співробітниця пішла в декрет, і саме на її місце взяли нову – Дарину. Під час оформлення він був у відрядженні і побачив цю молоду жінку вперше лише сьогодні. Запросив до кабінету познайомитися. Він на мить завмер, коли та зайшла до кабінету. Ніжний овал обличчя обрамляв світлі локони. Сині очі дивилися впевнено і спокійно. Невже їй 30? Він би і 25 не дав. Розлучена, мати восьмирічного сина. Чомусь ця думка здавалася приємною. От і добре.
Під час розмови він дозволив собі легкий флірт. Пожартував, що тепер у неї такий старий начальник. Дарина змахнула довгими віями і заперечила словами, які його схвилювали і тепер знову спливали в пам'яті. Світлана, відійшовши від образи, підійшла з чашкою вечірнього ромашкового чаю і повернула його в реальність. Він нахмурився, вічно недоречно, та випив, не без задоволення, і раптом подумав, а що зараз робить Дарина? Серце кольнуло давно забутим почуттям, ревнощами. Дарина після роботи зайшла в супермаркет. На дворі мрячив дощ, тянуло холодом. Додому вона повернулася спокійно. Машинально обійняла сина Левка. Батько щось майстрував на лоджії, мати готувала вечерю. Виклавши покупки, Дарина сказала, що болить голова, і просила її не чіпати. Насправді ж було просто тужливо. Після розлучення вона жила з відчуттям, що не може стати для когось головною. Гідні чоловіки були одружені і хотіли лише легких стосунків. Останній колега 2 роки здавався закоханим, навіть орендував їй квартиру. Та щойно зайшлося про серйозне, вони розійшлися і довелося звільнитися. Тепер Дарина знову жила з батьками і сином. Мати співчувала, а батько вирішив, що дитина має рости поруч із матір'ю. Світлана давно помічала, що Олексій переживає вікову кризу. Ніби все є, а головного бракує. Вона боялася навіть подумати, що саме може стати для нього тим головним. Намагалася згладити ситуацію, готувала улюблені страви, була доглянута, не лізла з розмовами. Хоча їй цього дуже не вистачало. Пропонувала зайнятися онуком, дачею. Але Олексій нудьгував і хмурився. Мабуть, тому, що обидва прагнули змін. Роман Олексія і Дарини закрутився миттєво. Уже за 2 тижні після її появи в компанії він запросив її пообідати, а потім підвіз додому. Доторкнувся до її руки, а вона обернулася до нього з рум'яним обличчям. «Не хочу розлучатися. Поїдемо до мене на дачу», – хрипко сказав він. Дарина кивнула, і машина зірвалася з місця. По п'ятницях Олексій зазвичай закінчував роботу раніше, але лише о 9 вечора стривожена Світлана отримала коротке повідомлення. «Завтра поговоримо». Він і не підозрював, наскільки точно сформулював суть майбутньої і, по суті, вже непотрібної розмови. Світлана розуміла, неможливо горіти вогнем після 32 років шлюбу, але чоловік був настільки рідним, що втратити його означало втратити частину себе. Нехай бурчить, нехай хмуриться, навіть дуріє по-чоловічому, аби тільки сидів у своєму кріслі, вечеряв і дихав поруч.
Вона не спала до ранку. Від розпачу дістала весільний альбом. Там вони молоді, щасливі і все ще попереду. Якою ж вона була красивою. Він має це згадати, має зрозуміти, що не все в житті підлягає знищенню. Та повернувся він лише в неділю. І тоді вона все зрозуміла. Перед нею стояв зовсім інший Олексій, наповнений адреналіном, без тіні сорому чи незручності. Він жадав змін і приймав їх охоче. Все вже продумав. З цього моменту Світлана вільна. На розлучення він подасть завтра. Син із родиною має переїхати до неї. Все за законом. Двокімнатна квартира сина з документами належала Олексієві. Переїзд у трикімнатну до матері не погіршить умов. Машина йому. Дача з правом користування. Світлана зрозуміла, що виглядає жалюгідно, та стримати сліз не могла. Просила зупинитися, згадати минуле, подумати хоча б про здоров'я. Останнє викликало в ньому лють. Він наблизився впритул і прошепотів, немов крикнув: «Не тяни мене в свою старість». Було б неправдою сказати, що Дарина покохала Олексія і тому одразу погодилася на його пропозицію руки і серця. Тієї ж ночі на дачі. Її приваблював статус заміжньої жінки. Горіла й думка про відповідь колишньому, який колись відмовився від неї. Набридло жити під батьковим контролем. Хотілося стабільності і майбутнього. І все це, як здавалося, міг дати Олексій. Не найгірший варіант, визнала вона. Попри шостий десяток, дідусь з Олексієм не виглядав. Підтянутий, моложавий, завжди охайний. Начальник відділу, розумний у справах і приємний у спілкуванні. Дарині це імпонувало. Не буде зйомної квартири, вічної нестачі грошей, дрібних принижень, суцільні плюси. Хіба що інколи накопичували сумніви через вік. Минув рік, і розчарування поволі проростало. Дарині ще молодій хотілося яскравого життя, концертів, поїздок, сонця, довгих посиденьок із подругами. Вона легко поєднувала це з побутом і материнством. Навіть син не стримував її ритму. А от Олексій здавав. На роботі рішучий, удома ж прагнув тиші і спокою. Гості, театр, пляж – усе обережно й дозовано. Близькість приймав, але після одразу засинав, хоч би й о 9 вечора. А ще доводилося постійно зважати на його слабкий шлунок. Смажене не можна, ковбасу зась, магазинні напівфабрикати ворог. Колишня дружина, звісно, розпестила.
Бувало, Олексій навіть зітхав, згадуючи її парові страви. Дарина ж готувала, орієнтуючись на сина, щиро не розуміючи, як від звичайної свинячої котлети може боліти в боку. Вона не тримала в голові перелік його обов'язкових таблеток, вважаючи, що дорослий чоловік здатний сам купити ліки і пам'ятати, коли що приймати. Якось непомітно сталося так, що частина її життя почала проходити без нього. Дарина брала в супутники сина, враховувала його інтереси, об'єднувала з подругами. Дивно, але вік чоловіка ніби підштовхував її поспішати жити. Разом вони більше не працювали. Керівництво визнало це неетичним, і Дарина перейшла в нотаріальну контору. Вона навіть полегшено зітхнула. Не доведеться цілими днями бути на очах чоловіка, який усе частіше нагадував її батька. Повага – ось що вона до нього відчувала. Чи достатньо цього для щастя? Хто знає. Наближалося 60-річчя Олексія. Дарина мріяла про гучне свято, та він обрав скромний знайомий ресторан. Вітали лише колеги. Старі друзі і родина віддалилася після його шлюбу з молодою. Сина він утратив, хоча вважав, що має право жити по-своєму. Перший рік із Дариною був схожим на медовий місяць. Він терпів її ритм, витрати, концерти і фітнес. Згодом зробив Дарину та її сина господарями квартири, а потім подарував свою частку дачі. Та Дарина почала тиснути на Світлану. Домагалася викупу її половини частини за гроші Олексія і оформила дачу на себе, пояснюючи це турботою про дитину. Весь літній сезон на дачі жили її батьки з онуком. І зрештою це було на краще. Олексій не дуже любив галасливого, верткого сина молодої дружини. Він одружився з кохання, а не для виховання чужої дитини. Колишня сім'я образилася. Отримавши гроші, вони продали свою трикімнатну квартиру і роз'їхалися. Син оселився з родиною у двокімнатній, а Світлана переїхала в студію. Як вони живуть, Олексій не цікавився. І ось день 60-річчя. Скільки людей щиро бажають йому здоров'я, щастя і кохання, а він не відчуває радості уже давно. З кожним роком у ньому дедалі сильніше жило знайоме незадоволення. Молоду дружину він без сумніву кохав, просто не встигав за нею.
Ані притиснути, ані підкорити не виходило. Вона усміхалася і жила по-своєму. Нічого зайвого собі не дозволяла. Він це відчував, але саме це його дратувало. Ех, як би вкласти в неї душу Світлани, щоб підійшла з ромашковим чаєм, накрила ковдрою, якщо задрімав. Він би із задоволенням гуляв з нею парком, шепотівся вечорами на кухні. Але Дарина не витримувала його довгих розмов і, здавалося, почала нудьгувати в ліжку. Він нервував, і це лише погіршувало ситуацію. Олексій вперше зловив себе на жалю. Він поспішив із розлученням. Розумним чоловікам коханка заради свята, а він перетворив її на дружину. Дарина ще років 10 буде легкою, грайливою, живою. А потім, навіть за 40, вона все одно залишиться значно молодшою. А він... Ці думки відбивалися тупим болем у скронях. Серце збивалося з ритму. Він відшукав Дарину поглядом. Вона танцювала серед гостей, красива, з блискучими очами. Так, щастя прокидатися поруч із нею. Скориставшись моментом, він вийшов із ресторану. На дворі було прохолодно. Асфальт ще зберіг денне тепло. Хотілося просто подихати, але за ним рушили колеги. Не знаючи, куди подіти наростаючу всередині нестерпність, він кинувся до таксі біля бордюру. «Їдь швидше», – попросив. «Я скажу куди». Йому хотілося туди, де чекають саме його, де можна бути собою, не боячись здатися слабким або, боронь Боже, старим. Він зателефонував синові і майже благанно просив нову адресу колишньої дружини. Вислухав образи, але наполягав. Нагадав сину, що в нього сьогодні ювілей. Той трохи пом'якшав і сказав, що мати може бути не сама, з другом. Вони разом вчилися. Прізвище таке, здається, Наливайко. Так, машинально кинув Олексій, відчувши укол ревнощів. Він був у неї закоханий. Вона тоді подобалася багатьом. Красива, зухвала. Колись вона збиралася заміж за цього Наливайка, а він її відбив. Давно це було. І водночас ніби вчора. «А навіщо це тобі, тату?» – запитав син. Олексій здригнувся від забутого звернення і раптом зрозумів, як сильно за всіма ними скучив. «Не знаю, синку», – відповів чесно. Адресу він отримав. Попросив водія зупинитися трохи раніше. Не хотів розмовляти зі Світланою при свідках. Глянув на годинник, майже 9:00. Та знав, колишня ще не спить. Він набрав код на домофоні.
Відповів не жіночий голос, а глухуватий чоловічий. Сказав, що Світлана зайнята. З нею все гаразд, стривожився Олексій. Голос зажадав представитися. Я її чоловік. Зірвалося. А ти, мабуть, пан Наливайко. Його холодно виправили. Чоловік він колишній, а отже, прав турбувати Світлану немає. Пояснювати, що вона приймає ванну, співрозмовник не вважав за потрібне. Що, стара любов на новий лад? Із ревнивим сарказмом кинув Олексій. Ні, спокійно відповіли. Вона посеребрилася. Двері йому так ніхто і не відчинив. А в ресторані вже заметушилися, почали шукати його, телефонувати. Та щось мені недобре, коротко мовив він. В якусь мить він чекав біля під'їзду, а потім поволі побрів у нічне місто. Цієї ночі воно здавалося йому єдиним співрозмовником. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.